Всім привіт! Я Аня, і сьогодні я покажу вам декілька закладів, які ми відвідали на вихідних. Та чи варто в них сходити. Першим ділом ми пішли в Мімоза Бруклін Піца. Цей заклад знаходиться недалеко від Бесарабки. Пішли ми туди заради цієї піци бурата з томатами. Тут ви можете побачити її ціну та що в неї входить. Чекали ми її приблизно хвилин 15-20, до неї подають також соус до бортиків. Це я вважаю великим плюсом, бо бортики зазвичай не люблю їсти. Сам заклад дуже атмосферний, є вінтажні такі прикраси. Також є літня тераса вже. Ну і щодо самої піци, вона мені прям дуже сподобалась. Але мій хлопець сказав, що вона доволі посередня. Також нам одразу налили стаканчики з водичкою. Ну і в принципі піцу ми з'їли, мені вона сподобалась, тож цей заклад я можу вам рекомендувати. До речі, погода в Києві в той день була дуже сонячна. Тож пішки ми пішли до ЦУМу. До речі, в коменти напишіть, як ви відноситесь до центру Києва, чи любите там гуляти. А прийшли ми в розпіарений Milk Bar. До речі, тут можете почитати історію тістечка. Скуштувати саме це тістечко ми не змогли, бо його просто не було. Сіли ми на терасі, але людей було достатньо багато, тож місце не саме класне. Тут декілька секунд ви просто можете помилуватися видом на Київ. Обожнюю весною гуляти по Києву. В цьому є якась своя естетика. Ну і перейдемо до головного. Ми замовили два десерти. Офіціант одразу намагався напарити нам ще й каву до них. Круасанчика, на жаль, я не знайшла в меню, щоб додати скрін, але ось він. Чесно сказати, я очікувала просто феєричний якийсь смак, що це буде найкраще, що я куштувала. Місце дійсно розпіарене, багато моїх знайомих сюди приходить. Та й сам круасанчик виглядав прям дуже гарно, естетично. Але я навіть не змогла нормально його розрізати. Він був настільки твердий, що таке відчуття було, наче він пролежав днів 7. І що нам просто винесли зачерствіле тістечко. На смак я взагалі не знаю, як це описати, воно сухе, крему мало, тісто взагалі не смачне. Тому, народ, не все, що піарять, гарне. Та не все, що виглядає інстаграмно естетично, на смак смачне. Але добре те, що нам погодились це тістечко викреслити з рахунку. До речі, напишіть в коментарі, якщо ви були в Мілкбарі, які тістечка вам там подобались. Також з мінусів те, що офіціант, який нас обслуговував, дуже зверхньо до нас поставився. Тобто ми попросили ложечку, і нам її принесли через хвилин 15, коли ми вже з'їли десерт. Для мене це прям дуже не дуже характеризує сам заклад та, на жаль, залишає неприємні враження. Друге тістечко, яке ми замовили, це було три молока. Воно було з Бейлісом, і саме до нього нам намагались напарити каву. Начебто воно занадто солодке, і ми не зможемо його з'їсти, не запиваючи. Але, народ, воно не настільки солодке, що його неможливо з'їсти. Або це я просто солодкоїжка.
За цей десерт я можу поставити тверду десяточку. Він прям 10 з 10, його б я ще раз з'їла. Як висновок можу сказати, що в Milk Bar я більше не прийду. І наостанок ми забігли в Жужу скуштувати такий самий круасан, сподіваючись, що він буде смачнішим. Тут ми щось з хлопцем сварились, і я доказувала, що тістечко не впаде, якщо я його покажу в камеру. І момент істини, я ріжу це тістечко, і воно ріжеться. Але коли ми були у Львові, то куштували таке саме тістечко, воно було набагато смачніше. І другий раз за 170 гривень я б його ніколи в житті вже не купила. Начинки дуже мало, тісто не таке сухе, як в Мілкбарі, але все ж таки сухе. Та й в принципі, звичайний круасанчик з Сільпо набагато смачніший за цей. Інші страви ми там не куштували, тому я не можу оцінити заклад в повному обсязі. А хто там був, знов ж таки пишіть коментарі, як вам там. До речі, в наступному відео я розкажу про заклад, від якого мене відвернуло. Як то кажуть, від любові до ненависті. Дам підказку, це доволі розпіарена бургерна в Києві. А поки я доїдаю тут цей круасанчик, ставте лайки, підписуйтесь та пишіть коментарі, мені буде приємно.